Пенсійний фонд продовжує приймати документи від переселенців. У перелік необхідних паперів входять копії паспорта, ідентифікаційного кода, пенсійного посвідчення, а також заява з банку, де відкрито рахунок, та довідка управління соцзахисту населення. Після прийняття закону про міграцію переселенці зіштовхнулися із іще однією бюрократичною необхідністю – штамп служби міграції. До введення у дію закона паспортний стіл займався видачею паспортів повнолітнім, тим, що змінили прізвище, та тим, що загубили паспорти. Навантаження було не таким вже й великим.
Если в цифровом варианте брать, то <clears throat> по достижению иногородних, э, с иногородних граждан по достижению шестнадцати лет обратилось восемьдесят два человека, которые сто процентов документировались. По перемене фамилии, <clears throat> те, которые зарегистрировали официальный брак, тридцать шесть человек. По утрате, как я уже говорил, у нас обратилось сто тридцать один человек, из них уже восемьдесят пять человек документировались.
В умовах же дії закону про міграцію навантаження на паспортний стіл зросте. Станом на кінець листопада у Слов'янську зареєстровано більше семи тисяч переселенців. Їм всім необхідний буде штамп реєстрації. Але конкретного механізму проставлення відміток про міграцію у паспортних столів немає. Чекають на результати наради обласного керівництва. Та з жахом уявляють, які потоки переселенців необхідно буде прийняти.
двести пятьдесят — триста человек в день. За прошлую неделю мы приняли более две с половиной тысячи вынужденных, две с половиной тысячи вынужденных переселенцев. И в управлении по разным вопросам, как наши граждане нашего города обращались, и вынужденные переселенцы, около двух тысяч. Это назначение пособия, субсидий, льгот и всего, чем мы занимаемся, кроме вынужденных переселенцев.
Весь поток людей, да, отсюда перенаправляется к вам до трёхсот. Вы же видите, что у нас в исполнительном комитете какие очереди, какие очереди в О Т З Н, какие в пенсионные. То есть вам надо сейчас быть готовым уже буквально с завтрашнего дня изыскивать резервы, ресурсы, подключать все и вся. Вот, и это раз. И, ну, а главное это все-таки получить разъяснение, потому что закон начал действовать, а механизма нет.
Что выдано с двадцать второго числа и выдается сейчас, должно быть со штампом миграционной службы. Все, что ранее выдано, люди доносят старые, мы у них берем под расписку и проводим работу. А новое уже по закону.
То есть люди, которые получили справку после двадцать второго числа, это понедельник, и сегодня будут получать, должны будут обращаться, если будет какой-то порядок, в миграционную службу.
До речі, рамки закону увімкнули систему контролю. Правоохоронці та соцслужби будуть вимушені перевіряти наявність людей за місцем реєстрації.
Выборочные проверки на факт проживания обратившихся за этой помощью. Вот, и сейчас и такие проверки этими службами и нами проходят. Вот на сегодняшний день мы проверили двадцать шесть таких семей, восемь застали на месте, люди проживают, ну, остальные, соответственно, Выехали за вещами. Финансирования в настоящее время этого пособия еще нет. Нет, Луганская и Донецкая область еще не профинансирована. Ну, это связано именно с тем, что хотят посмотреть, как пройдут проверки, насколько уменьшатся м, заказанные деньги, и это будет профинансировано в ближайшее время.
Дещо краща ситуація у центрі зайнятості. З двохсот звернувшихся переселенців лише сто двадцять вчасно розірвали трудові відносини із попереднім роботодавцем, а отже отримали статус безробітного і можуть розраховувати на виплату з безробіття. Причому активних вакансій у Слов'янському центрі зайнятості є п'ятдесят шість. І це як для місцевих мешканців, так і для переселенців. Втім, черги в установі до катастрофічних масштабів іще не наближаються, тому їх спеціалісти можуть допомагати управлінню соцзахисту видавати переселенцям довідки. У свою чергу самі люди продовжують стояти у чергах. Що характерно, поза камерою дві черги у виконкомі просто шаленіють від гніву, а от на камеру стараються говорити лояльніше, навіть незважаючи на те, що першою справою, навіть не маючи де жити, поспішають у чергу за талоном на оформлення статусу переселенця.
Хоть пенсию дали нашу, и все, ничего нам не надо. Уже ни помощи никакой, ничего, уже надоело.
Что вам нормально? Ничего не нормально. То есть вы вчера во сколько пришли?
В семь часов утра.
И сегодня вы продолжаете стоять в очереди?
И сегодня мы продолжаем стоять.
Какие вы по номеру или как у вас сейчас регистрация?
Нет, живая очередь. Да.
То есть вы вот это второй день тут проводите в исполкоме?
Да, второй день, девушка, я же вам ясно сказала. Я сама с Донецка. Да.
Вас устраивает это такие очереди?
Девушка, никого не устраивает такие очереди, но делать нечего. Стоим.
У чому проблема черг, самі учасники процесу пояснити не можуть, а управлінці пояснюють масовість великим напливом переселенців. Спеціалісти відділів та управлінь вже і так не мають вихідних та часу на обідню перерву. І це, як виявилося, не межа. У свою чергу волонтерів чи бажаючих в робочий час задурно допомагати спеціалістам управлінь та відділів не знаходиться. І люди, втомлено загризаючись, продовжують відстоювати своє місце у живій черзі. Після усього почутого та побаченого залишається кілька запитань. Чому система видачі виплат лише ускладнюється, а не спрощується чи прискорюється? Скільки тижнів необхідно буде провести у чергах переселенцям, аби отримати в руки гроші виплат та пенсій? Як у вузеньких коридорах слов'янського паспортного столу прийматимуть по двісті-триста людей в день? Та за скільки сотень гривень слов'янці згодом продаватимуть тимчасову реєстрацію? Країна повинна контролювати законність потоку грошей? Добре, але чому це повинно бути пов'язано із стражданнями?